Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо ставати сильнішими. Ми будемо прокачуватися і пробувати когось валити. Я зайшов в якийсь мускул симулятор, і тут треба добре так прокачуватись. Наскільки я знаю. Ага, а тут повільно все робиться, йой. Так, виходить, ми можемо качати біцуху собі. Ми можемо потім цю біцуху продавати, отримувати коїни і щось за це купувати, правильно? Почекай, friends. Ого, так в мене вже купа друзів зайшло. Так, раз, два. А, почекай, ні, це я не можу підібрати. Це ще поки не можу підібрати, але трошки вже підібрав. Так, і виходить, в мене є вже двісті коїнів. І куди я їх можу потратити, розкажіть мені. Ось до є shop у нас. Окей. Так, генетика. Ще якась штука. Що за генетика? Так, це кіт, це в мене є. Ця штука робокси коштує. Це п'ятнадцять коїнів. По-любому беремо генетику. двадцять п'ять коїнів по-любому беремо. А, генетика — це скільки я можу тримати в собі мускул. Я поняв. Тоді і цю купуємо. Далі купуємо собі щось, чим ми будемо качатись. п'ятнадцять, сорок п'ять, далі дев'яносто. Ні, мишкою будемо качатись чи що? Почекай. Диви, мишкою тупо качаємося. А чого мене відразу... А мене відразу продається? Лол. А чого? Я не хочу продавати. Я не хочу його продавати відразу. Хто нажав його відразу продавати? Почекай. Диви, в натурі воно відразу продається. Ладно, у нас є якісь бонуси. Нехилі бонуси. Диви, який я вже став, га? шістсот сили, так-то. Півтори тисячі коїнів у мене є, і я готовий купувати собі якісь прикольнюхи. Buy all. Отако, да. І у нас одягнутий зараз баскетбольний м'яч, правильно? Да. По шістнадцять, сюди. Так, тут є ще якісь штуки з петами. Скільки петів можна мати? Три штуки. Ммм, де їх можна відкривати? Так, почекай, це, як я розумію, щось із розряду донатних. Потім є Daily Chest, давай його візьмемо, поки качаємося. Бем, п'ятдесят коїнів, сюди, непогано. За п'ятсот коїнів можна відкрити Spawn Egg. Окей. А, і ось до теж сильний чувак, в нього триста десять тисяч, і він качається там. Хорошо. Тоді ми, по суті, можемо все продати, отримати трохи грошей. І чому б нам не відкрити пета? Ну, хоча б одного. Хотілося б хорошого. Ага, випав п'ятдесят відсотків, окей. Він зразу одягнувся? Да, він відразу одягнувся. Який в тебе бонус? нуль два? По дев'ятнадцять два. Окей, давай ще одного відкриємо. Нам, в принципі, пети потрібні. І потрібно їх то... О, сюди! Це нам то, що треба. По тридцять два тепер качаємо. Nice. Мені це подобається. Зараз ми все продаємо, беремо ще одного пета, бо нам треба ще один. Так, щоб їх відразу було три, і щоб відразу був якийсь бонус. І собака випала. Непогано, у мене три різних випало. І хорошо, по тридцять вісім ми качаємося. Супер, супер, супер. Там у нас є король. Король, диви, який потужний. Він, виходить, ікс три качає, прикинь. Почекай, а якщо я зайду на приватний сервер? Ну, я йому нічого не можу зробити, да, я його тупо не можу пробити, бо він сильно-сильно перекачаний, поняв? Але в нього маленький розмір, скоріш за все, він спеціально так зробив. Так, ми можемо нажати на кнопку Sell і відразу все продати. Погнали, подивимося, що ми можемо купити собі. Так, body це у нас... Ой-ой-ой. Це у нас дорога штука. Хорошо, генетика. Купити все? Ага, тисяча двісті воно коштує, окей. тисяча двісті, тисяча двісті. Зараз у мене буде тисяча двісті і ми станемо суперпотужними. Ну як, складно сказати. А, у мене нема тисячі двісті. Складно сказати, що суперпотужними, ну просто такими трішки-трішки сильнішими, я би сказав. Просто пряника купити, сюди пряника одягнути.
Сюда, по п'ятдесят сім, хорошо. Що ми ще можемо таке придумати? У нас є ось якась штука, ікс один і п'ять. Це прикольна штука, але як нам її па-па-па-па отримати? Я би хотів отримати її, але скоріше за все тут чувак. Що за штука? Не хоче нічого продавати. А, max size у мене, все. Я не можу більше ставати, мені треба генетику прокачувати. Обалдеть. сто шістдесят, триста, вісімсот уже не можу, да? п'ять тисяч зато можу мати сили. Ну непогано, п'ять тисяч так п'ять тисяч. В принципі, це таке. Так, у мене є якісь бонуси. А, ні, бонусів поки нема. Буде бонус через хвилину. Хорошо. Бонус через хвилину — це супер. Що ми ще можемо тут таке видивитись собі? Такс, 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 такс. Ну, в цілому, оказується, що треба просто зараз качатись. Дуже жорстко качатись при цьому, тому що по-другому взагалі ніяк. Є колесо фортуни, давай покрутимо. Що мені випадає? чотири вісім сили. Хорош! Можна все продати. У мене є шість тисяч. За шість тисяч можна трішки прокачатись, я би сказав. Так, сюди. Опа, дві штуки. Три. І зараз чисто піцею будемо качатись, диви. Сюди. О, по соточки вже, так як надо. Так, до цього чувака я як е, розумію. А, є бонуса. Так, почекай, так тут краще качатись. Можна тут качатись і ні з ким не битись, диви. Да, тут сейф-зона, тут нема сенсу битися. Тут не можна битись взагалі, але качатись можна більше. Це хорошо, це мені подобається. Так, мені дали бейджика, і я потихеньку прокачуюсь. Так, і ще у нас є от акула і десять тисяч коїнів. Сюди. Що це за акула? Ух ти йо. Можна зараз поміняти оцього пета на акулу, і ми качаємо по триста три. Сюди. Так, все на продаж. Просто все на продаж. Шуруємо, нам треба генетика, правильно? О, па-па-па-па, генетика. Купити все. Так, отака в нас є, да? Да, ось така генетика в нас є. І тридцять п'ять тисяч ми можемо мати. І ми можемо автоклік включити, да? Все, дякувати Богу, воно може само тепер качатись. Все, слава Богу, слава Богу, погнали, просто побігли. Нам треба в оцю сейф-зону, і там буде максимально чітко. Туди нам поки що не можна піти. Хоча там ікс три, ікс три це потужно. Зараз ми по двісті фармимо, заходимо сюди, по триста три. Оце хорошо. Потихесенько, помалесенько зараз прокачуємося і стаємо потужними кентами. Ще тут є ікс два, но ікс два коштує дорого. Та й в мене нема робоксів насправді. По петам поки що ціла біда. Ух ти йо, диви, які вони здорові. Скільки в нього? двісті тисяч. В цього двадцять дев'ять, тридцять. Диви, як він росте просто на дріжджах. Кстати, я можу таким самим бути, бо в мене тридцять п'ять влазить. Я можу теж бути великим. Так, що в нас є в статистиці? Ага, ну в статистиці просто показує, що ми, хто ми і так далі. Так, тут ми нічого купити собі не можемо дозволити. Прикинь, двадцять одна тисяча в мене є, погнали, це все продамо. І зараз купимо собі якусь штуку, з якою ми будемо дуже-дуже добре прокачуватись. Бемц. Так, це у нас зараз відро. Відром качатись будемо? Диви, по двісті вісімдесят. Оцей, правда, не виходить звідти. Наступна локація сто п'ятдесят тисяч коїнів. Це немало, сто п'ятдесят тисяч. Це багацько. Що в нас по бонусам? Дві хвилини буде бонус. Мускул бонус. Оце прикольна тема. Мускул бонус. ікс два мускули будуть. Оце хорошо. Ми реально дуже добре прокачатись зможемо. І ще знову можемо покрутити колесо фортуни. А ну, скриня випала. А що за скриня? Де вона? Де моя скриня? В петах? В шопі? Де моя скриня? <laughs> Де її можна открути- покрутити? Що це за chest? Де він?
А що це за Get big? Get small. А, все, я поняв, це можна нажати і стати маленьким. Це, походу, Daily Chest, да, мені випав ще один. Давай відкриємо. п'ятдесят коїнів, я поняв, повна лажа випала. Окей, у мене є тридцять чотири тисячі, я можу зараз добре так стати крутішим. Зараз треба собі дещо прикупити. Uh, buy all. Опа, і гідрантом можна, да, тепер качатись? Почекай. Диви. По п'ятсот шість. Погнали, щас туди зайдемо, ікс півтора, це ми десь по шістсот будемо прокачуватись, скоріш за все. Ну, може навіть по сімсот, по шістсот п'ятдесят. А ну, по сімсот шістдесят навіть. Обалдеть, оце супер. Диви, як я шурую вже. Я просто все сильніший і сильніший. У мене ще ікс два мускули ось скоро будуть. І через п'ятдесят секунд. А, це можна купити оцю всю штуку. Ну, я можу купити. Давай валянем. <laughs> О, оце то, що надо. По півтори штуки тепер качаю. Все продаємо просто. Давай, Санчес. Ми задонатили. <laughs> Ми стали потужні. Прокачати робуксами будемо фармити. Да? Чи де воно? Потрішечки прокачуємося. Потрішечки, потрішечки, помалесенько, потихесенько ідемо вперед. Так, що тут у нас? Нормально. Уже двадцять штук. Диви, як я фармлю по дві тисячі. Ось в мене працює ікс десять damage, ікс десять хп і все. А, я просто ікс два включив свій перманентно, да? Типа мене прокачався. Так, на продаж все погнали. Нам треба все продавати. Нам треба ще генетику купити. Генетика, генетика, генетика. Купити, купити. тридцять тисяч. Ну, давай купимо. Не хватає трішки, капельки взагалі не вистачає. Але зараз сто п'ятдесят тисяч, та в принципі сто п'ятдесят тисяч цього нормально. Поки що сто п'ятдесят для мене це ще ого-го. Так що давайте купимо такі всякі штуки. Будемо ще одним робуксом фармити. Отаким ось сюди. Диви, по скільки? По тисяча сімсот мені дає, ще сюди зайду, тут вообще буде шок. Телепорт, телепорт я не можу. Окей. По дві тисячі п'ятсот зараз я фармлю. Хорошо. Ти прикинь, який я кабан. Прикинь, який я кабан. Хо-хо, мені це подобається. Так, що по петам? По петам поки що в мене нічого такого крутого нема, хоча хотілося би набагато потужніше. І потихесенько, помалесенько ми качаємося, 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 запригуємо, все продаємо просто. Такс, і купуємо собі карточку отаку. Ну як, це не карточка, це візочок, можна сказати, але ним нормально. По дві тисячі п'ятсот це без бонуса, щас в бонус заходимо і взагалі буде багацько. А ну, сюди, три тисячі вісімсот. Хорош, Сань, прокачуйся, дай Боже. Так я щас на easy сто п'ятдесят тисяч нафармлю, відкрию новий цей, і це буде пушка. Подожди, щас все буде. Щас все буде, Санчес. Ти повинен ставати все потужнішим і потужнішим. Просто сто тисяч у мене. Та ти що, кайф. Так, що там у нас? Хто там ходить? Ну він великий. Він великий, базару нема, він великий. Він добре великий. У нього двісті лямів, двісті тридцять, диви, як він їх качає. Так, почекай, там нікого нема. Почекай, там нікого нема. Там нікого нема. Побігли, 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 побігли. Ні, ні, ні. Ні, він побіг уже. Чи почекай, отака штука? Отака? Ні, він зайшов. І бач, маленьким став. М-м-м, а я хотів туди зайти. Може, братуха, дай я зайду, по-братськи. Можна зайду? По десять тисяч! Я щас, да? Да, я фармлю, диви! Я фармлю по десять тисяч! Сюда просто! Ха-ха, можна продавати все. Такс, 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 такс. Давай зайдемо, нам треба генетика. Отако, по-любому, по-любому. Без генетики просто ніяк. У нас уже мільйон влазе. дев'ятсот штук. Так, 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 сто штук є. Погнали, погнали, попробуємо. Може він щас нам дасть чисто пофармити трішечки. Чисто трішечки може дасть пофармити. Будь ласочка, будь ласочка, дай пофармити. Братуха, дай пофармити. Просто вийди на секунду. Братуха, дай пофармлю. Дай пофармлю.
О! Ні, почекай. Ні, він ще досі король. Ні, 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 я хочу бути ним. Чи почекай, чи це цей малий король? Ладно, коротше, не пойми. Не пойми, хто король. Давай все продаємо і просто шуруємо на нову локацію. Я готовий відкривати. Yes. У. Що тут у нас? У нас тут теж є продаж. У нас за тридцять тисяч можна купувати яєчка. Так, давай все продамо. Сюди і на яйця. Так, відкриваємо. Дивимося, що нам випаде. Так, тридцять п'ять відсотків, який в тебе бонус? О, в тебе бонус хороший. Все, значить, відкриваємо ще одного. Так, і відкриваємо ще одного, по-любому. Давай, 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 когось хорошого. п'ятдесят відсотків, ладно, не дуже хороший, Equip Best. Все, в мене хороші чуваки. У мене є ще сто тридцять тисяч, у нас є зона ікс два. О, тут короля як такого нема. Значить, король там ікс три, тут ікс два. Ну тут ікс два можна любому просто качатися, так що це не є проблемою. Ми заходимо сюди, у нас все чітко. По дев'ять тисяч чисто ми качаємося. Це ультра класно. Пети у нас є, бонуси. ікс два Muscle Boost. Сюда! дев'ятнадцять тисяч, просто ти прикинь. Так, все продаємо. Просто все продаємо. Нам треба купити нормальну штуку. Нам треба купити нормальну штуку. Бемц. Столом зараз будемо качатись. Давай, столом сюди по чотирнадцять тисяч. Я щас зайду, я буду ще більше фармити. Я буду, дай Боже, як фармити. Та ти що? чотирнадцять? двадцять вісім. Кайф. По двадцять вісім кусків чисто фармлю. Так, по френдам, що в нас? Оцей можемо взяти, да? Бемц. Скільки в нас? А, в мене автопродаж працює. Все, я поняв, у мене працює автопродаж. У мене два ляма є. Так, нам треба перейти в магазин. Магазин, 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 магазин. А, вага. Купити. Та ти що, колесом чисто? По двадцять п'ять тисяч. По двадцять п'ять тисяч. Так, далі, щоб відкрити, треба двадцять шість мільйонів. Ну це для мене поки що дорого. А от в оцю штуку зайти чисто по п'ятдесят тисяч. Прикинь, по п'ятдесят штук. З ума можна зійти, по п'ятдесят штук качаюсь. В оцього ще сто сорок мільйонів. Ти прикинь, сто сорок мільйонів. Оце мені подобається ця штука з френдами. Може десять зайде, то потім там воще шок, стільки надає. І коїнів, і всього. Так, і цю штуку ще покрутити можемо. Давай покрутимо, може щось толкове випаде. ікс десять хп. Ну, насправді не сильно воно мені потрібне. Оці ваші хпшки мені щас не сильно потрібні. Давай все підемо продамо. Хоча воно і так продається, я просто хотів телепортнутися сюди, щоб купити холодильника. Чисто холодильника, сюди на базу. Давай ним, холодосом. По тридцять дев'ять тисяч без бонусів. Щас в бонус запригнем, там вообще буде шок, які цифри. Давай сюди, по скільки? По сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять тисяч. Я насправді думаю, що це не так, щоб сильно багато, але мені ще дало пета якогось, лофі. І в цього лофі ікс чотири. Сюди просто. Щас по скільки? По сто чотирнадцять! Кайф! Оце то, що треба. Це то, що треба. Просто максимальний бонус. Тупо шуруємо. Наскільки в нас там був бонус автопродажі? На десять хвилин? А ні, на п'ять хвилин. Жесть. п'ять хвилин автопродажу. У мене вже чотири ляма. Погнали, купимо ще щось. Бемц. Сейфа зараз, да, якогось? Да, чисто сейфом качаємося. вісімдесят дві тисячі без бонуса. Щас туди зайдемо, там буде вообще сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Я не знаю, скільки там буде. Бемц. сто шістдесят. Хорош, Санчес. Ти, дай Боже, качаєшся. Але потім треба буде генетику прокачати насправді, тому що поки в мене є автопродаж, то мені на генетику байдуже, а от, е, звісно, як тільки він кінчиться, то треба буде зараз думати, як то мені генетику прокачувати. Правда, ще з цим петом взагалі супер. Що тут ще по бонусам? Тут ще сто тисяч дадуть, ну це насправді небагато. Coins Boost, оце класна штука буде. Обізянка, напевно, класна. Ну, саме ближче, це ось до Coin Boost. Це прям хороша штука.
Так, все продаємо і йдемо шуруємо, дивимося, що в нас тут відбувається. По вазі, бемц, нові гантелі. А, це велик навіть. А, ну тут гантелі намальовані, а так то велик, я поняв. Ну, не проблема. Давай генетику ще чисто, щоб уже шістдесят мільйонів, щоб я не парився. Кстати, насправді, уже і не так складно буде відкривати наступну локацію. Там у нас хтось фармить? Да, там хтось фармить, ладно, не буду я йому заважати, бо він все-таки потужний чувак. Чисто, прикинь, наскільки жорстко ми ще шуруємо. По скільки? По триста штук! Але мені насправді вже втомив оцей бонус, який е, автопродаж. Double muscle у мене. А, у мене double muscle скоро кінчиться. Double muscle скоро кінчиться. І буде шок. Я буду фармити мало. Не по триста тисяч, я буду по сто п'ятдесят фармити. Обалдеть. Ладно, надо щас назбирати по максимуму бабла. Чисто по максимуму. Поки є цей double muscle, бо він зараз кінчиться. вісімнадцять мільйонів є, прикинь. Ми можемо, по суті, дофармити до двадцяти шести і потім просто піти туди. двадцять шість мільйонів щас буде. Це, в принципі, easy. Ми зараз швидко фармимо. До... Ні, все, по сто п'ятдесят тисяч уже фармимо, уже все, нема бонуса. Так, двадцять шість мільйонів, двадцять шість і два, все, погнали. Але я вже втомився від цього автопродажу. Так, давай будемо більшими ставати. А, я ж не можу більшими ставати, бо в мене все продаж іде, я поняв, хорошо. Відкриваємо нову локацію. Чому би і ні? Пошурували. Все, автопродаж пропав, да? Да, автопродаж пропав, я поняв. Ну це хорошо, можна, в принципі, більшими ставати. Ох, йо, які, які ми здорові. Так, скільки тут яйця стоять? п'ять мільйонів! І тут є локація. Яка локація? Ну, давай маленьким побудемо. Скільки тут бонус на цій локації? В нього сто тридцять п'ять, сто сорок два. Капець, мільйони ці фармить. Просто мільйон за мільйоном. Скільки ми? По двісті штук. Ні, там ми по триста фармили. Все-таки аби ікс два був. У мене вже мільйон сили. три мільйони сили. Жесть, я фармлю. Нехило. Який тут бонус? Я не знаю, він тут стоїть просто здоровий такий. Я то, в принципі, теж можу здоровий стати, як і він. Хоча має п'ять мільйонів, а в нього триста, я більший. Ха! Я просто теж добре здоровий. Але мені хотілося б уже не великом качатись. Я не хочу лясіком качатись. А, тут бонус два сімдесят п'ять. два сімдесят п'ять це немало. Так, мені надо торговим автоматом зараз буду качатися. Кстати, кстати. Ми ж... Куда? Ми щас же ж можемо вообще жорсткими стати, диви. Я ж забувся, диви, щас. Так, get small. Не надо нам більшим ставати. Давай, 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 давай. два мільйони щас буде. І підемо в shop. Є деякі нюанси тут. Я не знаю, чи це працює як body after. Ось, ось, stage два. два мільйони. Equip. А, у мене він був. У мене він був, но я його не активовував. Жесть. А наступний сто п'ятдесят мільйонів. п'ять мільярдів, сто двадцять п'ять мільярдів, чотири трильйони. Ой-ой-ой. Стадія двадцять дев'ята, найпотужніша. Вони навіть уже картинки тут не міняли, чисто підкови. Ну ладно. шість мільйонів є. Ну за шість мільйонів я нічого не куплю. А я можу далі піти? В смислі? В смислі я далі... А, я на першій ці був. Я на першій ці був. Почекай. Там є хтось на короні? Трошки не розумію до кінця. Два яйця тут повідкриваємося по п'ять мільйонів. Я хочу повідкривати яйця. Такс. А ну. п'ятдесятивідсотковий? Ні, не хочу п'ятдесятивідсотковий. Блін, мільйонів більше нема. Давай пета подивимося. Трьошка в нього, хороший. Забираємо. Поки не можу відкрити. Щас надо ще. Все, все, все. Зараз можу. А ну давай.
Знову п'ятдесят відсотків, ладно. Equip Best. Що в нас по цих бонусах? сто тисяч ось дає. Забираємо. Давай сюди зайдемо, щоб більше качатись. триста вісімдесят тисяч. Нормально качає, я би сказав. Нормально. Піде, піде. Скільки в мене? три мільйони є. Ну це насправді дуже мало. Це насправді капець як мало. Можна на sell запригнути і ще взяти ще одне яйце. Може випаде якесь хороше. Хоча б тридцять п'ять, ну а найкраще взагалі п'ятнадцять відсотків. тридцять п'ять випало, супер. три і шість. Одягаємо. Та й нормально, щас по сто сорок шість тисяч. Ну це мало, ще сюди зайдемо, будемо більше мати. По чотириста тисяч дає. А що якщо ми зараз тако чисто візьмемо і тепнемося на спавен? Для того, щоб стати королем. А чому би і ні? <laughs> І зробимо тако, щоб ніхто до нас не бігав. Я король чотириста тридцять вісім тисяч, я тут сижу просто дядько здоровий. І качаюсь. <laughs> Ха-ха. Просто кайфую. Диви, шістнадцять мільйонів вже є. Ні, насправді повільно фармиться. Повільно, добре повільно. Надо вже цього автомата просто міняти йти. На цього автомата вже добре йти міняти. Отака штука, вісімнадцять мільйонів, беремо, одягаємо. Далі норвежський прапор, тридцять мільйонів. Ух ю, ох ю, ні, ладно, пішли, давай, давай, зайду перший. Ага, він уже йде, топче мене, я поняв, я поняв, щас він, походу, мене ще й винесе. Ні, він мені не має нічого зробити. О, ти ви розсипав мене! Смердюк, ладно, пішов ти геть. Я й без тебе розберусь, куди мені надо. Поняв? Сюди мені надо. Давай качайся, Саня. Блін, ну в нього мільярди, він читер. У нього все дуже жорстко. По п'ятсот тисяч. А це якийсь ще більший мене. А, він мільярд нафармив, потому що він того і більший. Прикинь, у нього цілий мільярд. А чим ти качаєшся? Чимось непонятним. Літаком якимось тупо качається, сидить. ікс два coin boost. Давай, на п'ять хвилин. Хорошо. Зараз треба предугадати, коли мені треба піти його продати це все. І купити собі прапор ще норвежський, щоб ще більше качатися. Бо зараз п'ятсот тридцять дев'ять тисяч, це небагато. Хотілося б більше. Але ікс два продаж, так що це хорошо. Якщо ми двадцять один нафармили, то ми за сорок продали, так що ми можемо вже, по суті, йти продавати і купувати собі норвежський прапор. Далі фонтан буде коштувати сто мільйонів. Це треба п'ятдесят мільйонів нафармити, навіть менше, тому що в мене вже двадцять шість є. Коротше, можемо зараз кайфувати. двісті тридцять тисяч, заходимо сюди. Тут по шістсот тридцять вісім, потихесенько качаємо. Правда, що він здоровий такий? Чо він здоровий? Нажми кнопку, стань маленьким та й не парся. І кайфуюся прапорцем. Ха-ха. А далі, щоб пройти два мільярда надо. І він уже може пройти далі, насправді. Чо він не хоче йти далі? Там же ж більший бонус, там ось бонус три і чотири навіть. Це крутіше, чим отамо королем бути. Обалдеть. А чо тоді той там тридцять мільярдів? Чо він сидів там качався, якщо він тут міг качатись? Хто мене вбив? Я в сейф-зоні був. Ви що, на приколі? Кенти, у мене тут бонуси. Телепорт, зима мені надо, маленьким надо стати. Продать це все. сімдесят мільйонів, блін, трішки не вистачає. Хто мене з одної удара вбив, я і так і не поняв. Так, щас у мене за сто мільйонів буде класна штука. Ну як щас? Скоро. <laughs> Правда, уже в принципі може і бути. Давай зайдемо, подивимося. Шоп, фонтан мені надо купити. Не хватає. Ладно, щас буде. Бенц. А генетика скільки? сто п'ятдесят мільйонів. Можна ще на генетику нафармити. Генетика це хорошо буде. Генетика це буде дуже класно. Генетика це потужна двіжуха. Диви, мене вже по мільйону фармиться за раз. І мені треба сто п'ятдесят мільйонів на генетику. Це по суті сімдесят, там вісімдесят нажатій. Але наскільки довго у мене ще буде ікс два бонус на продаж? Даблкоїни. Дві хвилини у мене ще є даблкоїнів. А, і ще в мене є такий бонус. Давай покрутимо.
вісім мільйонів сюди на базу. Бемц. Все, погнали. Щас генетика буде. Ми фармимо по триста сімдесят три. Потім генетика одягнути. Ми фармимо. Не поняв. Не поняв. Не поняв! Я, я став бомжом малим! Я став бомжом малим! <laughs> Я, я типу ребітка зробив! Я не хотів робити ребітка! Я не хотів робити ребітка, просто не хотів! Мені не треба був ребітх! <laughs> Ха-ха, я думав, це просто, типу, ну, просто крутішим стану там якось. Ну, не так же, що заново все. Я не хотів заново все починати. Обалдеть. І в мене ікс два продаж пропав. В мене все попропадало. Я просто заново, можна сказати, начав, але тільки, ну, не супер заново, типа, сильніше, крутіше, але я, я, я понімаю, але... Капець. Тепер я поняв, чого то так довго і дорого. Погнали, наступну штуку купимо. Знову велосипед, да? двісті тридцять тисяч. Ну я тоді з великом менше фармив. Тут зараз буду з великом шістсот тисяч фармити, прикинь. У мене тоді був мільйон, але я, звісно, норвезьким прапором валив. Ні, насправді все одно довго. <laughs> Все одно довго і дорого. У мене тоді фонтан був. Фонтан шістнадцять тисяч написано дає. Короче, капець. Просто з ума зійти можна, прикинь. Але я по мільйону зараз автоматом фармлю, набагато швидше зараз фармиться. Проте все рівно довго. І, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свого вподобайна, підписуйтесь на канал і долучайтесь до телеграм-каналу. З тобою був Саня, і всім пока!